У Парижі представили медалі Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Кожна медаль буде прикрашена шматочком Парижа та символом Франції. Золоті, срібні та бронзові нагороди, усі вони, незалежно від гатунку, містять шестикутники з металу, який колись був частиною Ейфелевої вежі. Триватимуть змагання, нагадаю, з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня цього року, і пройдуть вони у столиці Франції.
Міжнародна федерація академічного веслування порушує положення Міжнародного олімпійського комітету про нейтралітет спортсменів. Там дозволили російським та білоруським веслувальникам змагатися разом в парних екіпажах. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту України. Також міністерство спільно НОК з НОК надіслало лист федерації. Там просять переглянути рішення, бо воно грубо порушує рекомендації Міжнародного олімпійського і паралімпійського комітетів. В них, нагадаю, зазначено, що власники російських та білоруських паспортів можуть брати участь у міжнародних спортивних змаганнях лише як індивідуальні нейтральні спортсмени.
Матвій Бідний з нами на прямому зв'язку. Це тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України. Пане Матвію, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Матвію, чи є це небезпечним дзвіночком? Ми розуміємо, що це ще не Олімпійські ігри, це змагання іншого рівня, але все ж таки Міністерство України, Національний олімпійський комітет зробили цей лист, відіслали. І що далі? Якого результату ви очікуєте?
Ну, ви абсолютно праві. Це дійсно ця регата у Турині, це не є найголовнішою подією у світі веслування і спорту взагалі. Але це такий дуже прикрий прецедент, на який ми не можемо не реагувати. І а, таким чином ми не тільки на, на Федерацію веслування написали цей лист, також ми звернули увагу на цей випадок і наш, країна, країна, наші країни-партнери, більше тридцяти листів на міністерства країн, які підтримують сьогодні Україну, ми надіслали із зверненням уваги на це. Ми послідовно виступаємо взагалі проти допуску росіян та білорусів в будь-якому статусі, але навіть ті критерії, що сьогодні висунув МОК і каже про те, що вони є дієвими, ми бачимо, сьогодні вони не працюють. Тому що одним з таких критеріїв, зокрема, було унеможливлення виступу в командних змаганнях. Звісно, якщо в човні сидить понад одна людина, то, то це фактично вже є команда, це зрозуміла і проста логіка. І сьогодні Федерація веслування поки що на такому, на такому не дуже, не, не на найголовнішому змаганні, але все ж таки пробує порушити і ці критерії, на що ми реагуємо і робимо все так, щоб ну, унеможливити в подальшому такі випадки і не зробити це системою.
От, окрім того, що ви назвали про ці групові змагання, про порушення таких правил, також ми знаємо, що ви фіксуєте і невідповідальність вимог нейтральності. Це дуже важливо, щоб ці спортсмени не виступали під прапорами Росії або Білорусі, до прикладу. Але насправді ми знаємо ваші коментарі стосовно того, що і, мабуть, взагалі допуск таких спортсменів, ми би хотіли, щоб це було неможливим. Але якщо про ось цю нейтральність, як іще Україна може вплинути на Міжнародний олімпійський комітет, на інші е, ті організації, які опікуються міжнародними змаганнями? Що нам ще потрібно зробити, щоб цього не було?
Ну, передусім, я думаю, що нам цей процес треба робити як можна більш публічним, підкреслюючи, аргументуючи свою позицію. І е, сьогодні ми бачимо, що іноді такий тиск е, дає, е, дає свої результати. От сьогодні зараз буде проходити е, міжнародний чемпіонат Європи з боротьби в Бухаресті, в Румунії. Частині російських борців не видали візи на в'їзд до е, Румунії, і сьогодні вони не зможуть взяти участь в цих змаганнях. Також ми теж спостерігаємо реакцію багатьох федерацій, але все ж таки ми хотіли, щоб вона була більш системною, більш категоричною. Ми підкреслюємо на тому, що ті критерії, що МОК сьогодні висуває, вони є фактично неспроможними забезпечити. Ми говоримо про те, що ніякої нейтральності в спорті сьогодні бути не можемо, і наводимо свої аргументи. Деякі федерації е, говорять про е, набуття ліцензії такими атлетами, як, наприклад, Владислав Ларін, який, на думку Федерації Теквондо, є нейтральним, а ми надаємо відеодокази того, як він збирає гроші на армію окупантів. На таких борців, як Заур Угуєв, наприклад, який фотографується з Путіним і пропагує війну. Ми надаємо ці факти, але ну, поки що ми не бачимо, ми не розуміємо, яка процедура буде задіяна Міжнародним олімпійським комітетом, тому що ми розуміємо, що вплив росіян в міжнародних спортивних федераціях, федераціях він є дуже потужним, їх лобі дозволяє їм продавити будь-які рішення, але все ж таки Міжнародний олімпійський комітет взяв на себе зобов'язання по додатковій верифікації таких атлетів. І ми далі продовжуємо публічно наполягати, звертатися з і спілкуватися з представниками країн Європи і представниками, зокрема, і Франції, як країни-організатора ігор Олімпіади, щодо того, щоб процес цієї верифікації був як можна більше відкритим, транспарентним, і щоб нам було дозволено, і щоб ми могли надати свої докази в цьому процесі щодо того, що ті чи інші атлети, яким чином і чому ми вважаємо, що вони не є нейтральними.
Ви абсолютно правильно сказали, що одне із найважливіших змагань в спорті, мабуть, і найважливіше – Олімпійські ігри. І саме напередодні другого етапу кваліфікаційного відбору до Олімпійських ігор в Парижі і відбуваються ці протиріччя або незгоди стосовно, власне, вимог нейтральності. І це, ну, на це варто звертати увагу не лише Україні, а, власне, загалом Міжнародному олімпійському комітету також. Пане Матвію, ще питання стосовно того, хто може підігравати країні-агресорці, тому що вже є прецеденти стосовно цього. Наприклад, нещодавно прем'єр Словаччини Фіцо, він знову підіграв російському президенту Путіну. Він виступив проти відсторонення російських спортсменів від Олімпійських ігор. Як ви це сприймаєте і, власне, яка буде відповідь або долучення до цього питання України?
Ну, на жаль, я можу тут прокоментувати тільки так, що Росія має свій вплив не тільки в рамках міжнародних спортивних організацій, а також серед деяких політичних еліт світу. І сьогодні ми бачимо, що є дійсно низка таких протиречивих заяв контроверсійних, і деякі політики європейські насправді своїми заявами дуже підіграють. Але все ж таки я вважаю, що всі розуміють насправді, чому так відбувається, всі розуміють, чим зумовлений такий вплив, і е, все ж таки можуть відрізнити насправді правду і брехню. Всі розуміють, що сьогодні не може бути ніякої нейтральності у спорті. Всі, кожна розумна людина розуміє, що е, спорт завжди є е, таким інструментом для насадження певних національних ідей, наративів, і не можна сьогодні давати агресору можливість заявляти про себе на міжнародній спортивній арені, тим більше такого великого масштабу, як Олімпійські ігри.
Пане Матвію, ну і ще одне запитання. От ми маємо зараз е, такий цікавий момент зі спортсменами збірної Російської Федерації зі спортивної гімнастики. Вони відмовилися виступати на Олімпіаді в Парижі саме з огляду на оці критерії нейтрального статусу. Вони просто сказали, що вони цього робити не будуть і не приїдуть. І м, оце незадоволення конкретної федерації, чи, чи може воно, знаєте, так поширитися взагалі на всю олімпійську команду Російської Федерації? І чи, можливо, ви припускаєте, можливо, ви знаєте, що є е, можливість того, що вони взагалі не приїдуть? От, от таке щастя станеться. Всі не приїдуть.
Я, я думаю, що нам треба робити свою справу, готувати, готувати нашу збірну, робити все для того, щоб не, росіян все ж таки щоб росіяни не були допущені в будь-якому статусі. Так, дійсно, це є певна вже перемога, тому що збірна команда Росії як такої і Білорусі як такої не буде на Олімпійських іграх. Я завжди кажу, що найгірше, що нас може там оцінювати, очікувати, це люди в білих костюмах із штампом, яким заборонено говорити про те, звідки вони приїхали. Тим більше, що в цій команді нейтральних атлетів там вже будуть не тільки росіяни, білорусі, там ще буде багато атлетів з інших країн, яким з тих чи інших причин не можна виступати під власним прапором. Але все ж таки наша мета взагалі – це повний бан, доки триває війна, повний бан представників Росії і Білорусі на будь-який, на будь-якому медійному майданчику, тому що не можна давати їм можливості, не можна сьогодні Росії давати можливості пропагувати свої ідеї геноциду, які вони сповідують останнім часом.
Абсолютно. Ми вам дякуємо, пане Матвію.
Спасибі.
Матвій Бідний, тимчасовий виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України, був зараз з нами на прямому зв'язку.